Якщо ви думаєте, що археологія в Полонному – це не цікаво та нудно, тоді свайпайте догори. А для тих, хто залишається, у нашій студії сьогодні, не побоюсь сказати, легендарна людина, людина, яка вже стала добрим другом для Полонного. Що, напевно, можна вже і квартиру тут видавати, правда? Павло Олександрович Нечитайло, вітаю вас. В країні ви відомий як музикант, як письменник, як радіоведучий, але для Полонного ви перш за все відомий як археолог, який провів вже тут не одні розкопки. Звідки взагалі з'явилася ця любов до археології та як так сталося, чому саме Полонне? От що вас привело до нас в місто?
Привів мій кум Олександр Дрегало-Соколовський, який через спільного знайомого Едуарда Овчиннікова в 2008 році мене знайшов, коли на Пушкіна провалилось перше провалля в галерею. І ми з професором Рідушем приїхали сюди його досліджувати. А вже пізніше сюди приїхала Лариса Іванівна Виногродська у 2013-му. І так, а потім вже і ми.
Звідки у вас з'явилася взагалі любов до археології? Як ви почали нею займатися?
В мене батько їздив в експедиції новобудовні, він випускник Одеського університету, там була велика школа повоєнна археологів, серйозна. Зараз ці всі люди поступово відходять. І він багато їздив у 60-х, 70-х роках в різні експедиції і мене потихеньку до археології залучав.
Підтягував потихеньку. Так, хочу вам одразу подякувати, що ви сьогодні до нас прийшли, тому що ми вважаємо, що от в умовах війни такі речі, от ми бачимо, що наш подкаст – це може бути своєрідна зброя в інформаційній війні, що ми можемо щось показати людям, зробити свій внесок. До речі, ви також можете зробити свій внесок, підписавшись та поширивши дане відео, щоб якомога більше людей дійсно знали свою історію, то розуміли, хто вони та звідки. Ви вже провели не одні дослідження у нас в Полонному, які ви вбачаєте в майбутньому перспективи археологічних досліджень в Полонному?
Перспективи археологічних досліджень в Полонному хотілося б окреслити такі, як експонування наших колекцій, не тільки наших, але й Івана Ізраїльовича Винокура, і Валерія Пилиповича Магея. Тобто треба займатися вже оцифрованням колекцій і доступністю всіх цих колекцій для широкого загалу, займатися музеєм. Ну, можливо, трошки радикально, але я би кілька оцих от вітрин з знаменитою порцеляною прорідив, виставив би там археологію. Археології вже дуже багато. У вас є чудові скляні шафи. Можна почати з цього.
І, звичайно, вигравати вже в подальшому гранти на видання каталогів полонської давнини, на оцифровування колекцій, рухатись в цьому напрямку.
Ну, у нас є така проблема, що про Полонне знають перш за все завдяки фарфоровому заводу. Насправді тут є достатньо велика історія. От та сама фортеця, на території якої ви проводили останні ваші розкопки 17 століття, замок, який тут був. Тут є що розвивати. Буквально на днях ви вже завершили, наскільки я розумію, розкопки біля костелу Святої Анни. Чи можна говорити про якесь підбиття підсумків, можливо, якісь цікаві знахідки були?
Так, попереднє підбиття підсумків розкопок наступне. Вся ця територія біля костела Святої Анни ще у 60-х роках досліджувалась науковцями і, зокрема, науковці другої половини ХХ століття, такі як Михайло Кучера і Іван Винокур, вони вважали тут місце городища номер 1. Прямо от вони його окреслювали біля костьолу,
Саме на цьому місці, так?
в районі костьолу. І тому було важливо зрозуміти, що тут залишилось від цього городища, чи залишились тут сліди попередніх укріплень. Саме тому було обрано таке місце, плюс воно вільне від забудови на планах 18 століття, на раніших планах Полонного. І в результаті було з'ясовано, що вся ця територія, більшість цієї території, понад 10-12 метрів, це штучний насип. Штучний насип фортеці Любомирських, і чудом вдалося зачепити край фортифікаційної споруди або господарської споруди, яка стояла на замковому валу всередині 17 століття, до того, як було насипано значну частину цього берега. Тому це надзвичайно важливий момент з двох таких, два аспекти можна виділити в наших дослідженнях. По-перше, це розуміння географії Старого Полонного, яким воно було на початок 17 століття. Це був, скоріше за все, такий пологий берег, який ми можемо спостерігати в усіх інших частинах.
Ну так, да, воно так виділяється, частина міста, де насипи були.
Невисокий правий берег, який поступово насипався в 17 столітті. Можна сказати, що, скоріше за все, цитадель давнього замку, її слід шукати, якщо стояти по ліву руку буде костел Святої Анни, все ж таки треба дивитись на праву сторону, там, де садять замок Любомирських. Замок, саме замок, не в плані фортеця, а оце невеличка споруда з баштами, яка ще зберігалась в 19 столітті і пізніше була розібрана. Скоріше за все, сам рельєф берега не дозволяв будувати цитадель ближче до сучасного костьолу Святої Анни.
І більшість цієї території Полонного була насипана.
Ну, саме рельєф, якщо не дозволяв, ну, якби ще біля костелу був побудований зразу замок, то це було б ще більшою проблемою, напевно, для Любомирського побудувати концепцію ідеального міста. Ми ж так знаємо, що костел якраз не дав зробити цей правильний п'ятикутник. Якби ще в тому районі рядом був замок, то це було б ще більш недоцільно в плані, напевно, оборони міста. В чому взагалі полягає унікальність досліджень в Полонному порівняно з вашими іншими розкопками?
Кожен розкоп унікальний, насправді, тому що навіть в межах одного міста, якщо ми закладемо розкоп в різних його ділянках, вони будуть відрізнятися так, як відрізнявся цей розкоп від розкопу на Говорун. Відрізнявся всім і наявністю, відсутністю об'єктів певних, і глибинами, і так далі. Тому кожен розкоп, він окрема своя історія, окрема книга.
Тобто в будь-якому випадку завжди є щось цікаве. А на якій взагалі глибині на цих розкопках ви дійшли до материка?
Це десь 3, 3,2, 3,5 метрів.
Дійшли до материка загалом шари 17 століття, чи там є якісь раніше?
В 17 столітті вся територія, там, де ми знайшли стародавній берег високий, вона була перепланована, розкопана, тому всі ранні матеріали опинились в верхніх шарах.
Чи можна дізнатися взагалі на основі матеріалів, з яких зроблені вироби, які взагалі знайдені на цих розкопках, дізнатися їхнє походження? Чи вони мають привезний характер, привезені звідкись, чи вони мають місцеве походження?
Та за ці два сезони ми достатньо вже познайомились з керамікою Полонного 17-18 століття. Це найбільш масовий матеріал, який ми знаходимо, і можна вже говорити про якісь місцеві традиції і про якісь імпорти. Скажу, що оскільки великі поклади білої глини поблизу Полонного, багато білоглиняного посуду, він був в 17-18 столітті найпоширеніший. Це білоглиняний або бежево-глиняний колір черепка.
Тобто мають місцеве походження.
Так, і розпис рідкими глинами, так званим ангобом. Плюс ці горщики прикрашали поливою. Такі горщики становлять більшість білі або трошки з бежевим, жовтуватим кольором черепка місцевого виробництва з високим домішком піску, гончарне виробництво. Також менший відсоток становлять теж горщики місцевого виробництва, менше там пісочку, вони такі сірі, димлені, вони існують і в 20 столітті, димлена така кераміка з лискованими лініями. А от привозний характер мають тарілки з розписом на білому фоні, червоні, в 17-18 столітті їх було багато. Скоріше за все, Ці тарілки і різноманітні глеки привозились в Полонне. Ну, але це все археологія, така штука, вона дуже візуальна. Все це треба показувати.
Ну, встановити, звідки привезеність, так.
Ні, це важко, це важко.
Це вже вас, вже не вас стосується, це вже хтось інший.
Та. Ні, це ми також можемо.
Чи також ваша робота?
Та, якщо б там були якісь, ну, серйозні західноєвропейські імпорти або ще якісь, то та. Але зараз, ну, взагалі з імпортом тарілок і з центром виробництва тарілок станом на 17 століття в Україні, це все такі підважені питання. Це недостатньо вивчений матеріал, щоб говорити про якісь тарілки впізнаються деякими керамологами десь звідкись привезені з Польщі, чи якісь підробки під якусь Західну Європу. Але це дуже спеціальне питання, не впевнений, що вони будуть цікаві широкому загалу.
До речі, якщо ми вже заговорили за посуд, впізнаєте посуд, з якого ми зараз п'ємо чай?
О, я це, мабуть, до Миколи Івановича Козака. Це, ну, виробництво при всій повазі Полонського порцелянового заводу не є сферою моїх наукових зацікавлень. Я трошки понижче.
А смачним чаєм та кавою, між іншим, з полонського фарфору, нас пригощає кухмістиська Полонеленд. У археології на сьогоднішній день є дуже велика проблема. Це приватна власність. Велика частина території, яку хочеться досліджувати, які можуть мати якусь історичну спадщину, вона дуже часто знаходиться в приватній власності. У вашій практиці були випадки, коли вам дозволяли проводити розкопи на території, на приватній території? В Полонному, наскільки знаю, навіть був такий випадок.
Та, і не тільки в Полонному, це нормальна практика, тому що, на жаль, або, ну, така, тут не скажеш, на жаль чи не жаль, така реалії такі, то що, наприклад, Полонне – це пам'ятка національного значення, але разом з тим це і місто, і тут є об'єкти, суб'єкти господарювання, люди живуть з давних давен, фортеця в місті, ну що тут поробиш, люди мусять жити. Так само і в Кам'янці-Подільському, в інших історичних містах або на пам'ятках, які попали під розпаювання землі сільськогосподарського призначення. Зараз ми, ну, вже УРСР в минулому, тому земель державного призначення не так-то багато. Тому це часта практика, та ми досліджуємо землі на приватних територіях.
Ну, але ж бувають такі випадки, що не дозволяють.
Буває, та безліч таких випадків буває. Теж дуже багато. У нас була історія, те, що, скажімо, біля Кам'янця ми робили спільний міжнародний проект з дослідження енеолітичної забудови, там велике трипільське поселення, було задіяний Польський інститут археології, і був виграний грант на 3 роки на дослідження цієї території. І перший сезон ми нормально прокопали на фермерському полі, залучили, ну, зробили договір з чоловіком, Заплатили гроші, що ми копаємо на його території, закопали розкоп, все нормально, потім і приїхав син, йому не сподобалось, що ми копаємо на полі і все. І нам довелось копати за межами фермерського поля, домовлятися з людьми на людських городах.
Є не сама вдала практика. Як взагалі, от якщо говорити про Полонне і про ваші розкопки, як реагує місцеве населення? Чи залучається до допомоги? Чи, можливо, є такі, що приходять, говорять, навіщо ви взагалі тут робите?
Я ще раз хотів би підкреслити, що Полонська громада – це одна з найбільш небайдужих громад до археології в області. Вона подає приклад навіть обласному центру. У нас в Хмельницькому не проводились масштабні археологічні дослідження жодного разу за всі роки існування Хмельницького. Там жодного разу ніхто фахової траншеї не вкопав, а в Полонному досліджувала ціла плеяда науковців. І це приклад не то, що, скажімо, таким містам, як Ярмолинці, Віньківці, Славута, ну, безліч їх там тих міст, де людям просто все одно, хоча вони мають, ну, доволі, доволі серйозні історичні міста з давньоруським минулим. Ну, люди не зацікавлені. А Полонне молодці.
Тобто в цьому плані нам є чим пишатися.
Та, дуже небайдужа громада, і це супер. І тому і на прикладі Полонської громади видно, як археологія рухає піар міста, як археологія – це вдячна інвестиція, на відміну, скажімо, від... Я розумію, що на тротуарній плитці легше там робити відкати, виділяти гроші на всю цю історію, але тротуарна плитка за 5 років її доведеться міняти. А вклад в інвестиція в дослідження історичного минулого міста, вона залишиться з містом назавжди.
Навіки, назавжди, так. Одного дня приходив до вас допомагати. У нас сталася така курйозна ситуація, що я випадково ледь не наступив на глечика 17-го, здається, століття, за що, відповідно, получив від вас такий втик, який я вважаю абсолютно правильним і доцільним. Але це така ситуація, коли людина може згубно повпливати на якесь археологічне дослідження. А як ви взагалі ставитесь до того, до використання великої техніки, яка часом залучається до археологічних розкопів? Бо я знаю, що значна кількість археологів не полюбляють цього, щоб на їхній території працювала техніка, але ж бувають випадки, коли без неї не обійтись.
Та залежить, де і що ми досліджуємо. Якщо ми працюємо з великими укріпленнями, якщо ми працюємо в зонах міст, там, де сміттєва засипка ХХ століття сягає понад метр, півтора, два і більше, то, звичайно, розкопувати руками асфальт і бетон – це сумнівне задоволення.
Ніхто так не робить ні в нас, ні на Заході. Тому сміттєві шари, баластні шари, вони викидаються технічно. В цьому немає нічого.
А не буває остраху, що техніка може пошкодити щось?
Для цього, як, наприклад, як тут у вас, ми працюємо методом вертикальних і горизонтальних зачисток. Коли техніка знімає невеликий шар, за ним йдуть археологи, зачищають і бачать, що трапляється в ґрунті, бачать ситуацію по бровкам розкопу. І тоді відбувається поглиблення.
Дають дозвіл продовжити далі знімати все.
При правильному, це так само, як скальпель дай на хірургу, він або небезпечний станок для гоління дитині, дай, вона поріжеться. Так само і з технікою в розкопі.
Цікаве порівняння. Ще таке питання. <clears throat> Чи не вбачаєте ви символізм у тому, що на попередніх розкопках була знайдена саме в Полонному свинцева грамота, в той час, як ваш гурт раніше називався «Пропала грамота»?
Ну, є такі жарти долі певні, так.
Але ж не співпало по часу. Гурт, наскільки знаю, трошки раніше вже не є активним.
Так.
Але аби співпало по часу, була б достатньо цікава ситуація. Зараз, наскільки знаю, у вас є музичний гурт «Запаска». Да, я думаю, що будемо раді вам тут в Полонному цим гуртом. До речі, стосовно свинцевої грамоти, вона датується 12 століттям.
Так.
Чи це є найдавніша знахідка на території міста Полонного? Іменно що свідчить про можливість тут, ну, реально утворення міста? Чи, можливо, є якісь знахідки, які мають давніше походження?
Ну, у нас є знахідки давнішого походження, які ще Іван Ізраїльович Винокур діставав тут на території городища номер 2. Там знайдено було об'єкт епохи бронзи. І у нас в розкопі були теж матеріали раннього залізного віку і 8-10 століття нової ери. Чи свідчить це про те, що тут було місто, важко сказати, тому що в археологічному відношенні потрібно, по-перше, ознаки міста, щоб поселення мало. Це складно археологічно простежити. А по-друге, щоб була безперервність цих міських шарів. Якщо б ми знайшли якусь ділянку міського рову, заповнену, скажімо, археологічним матеріалом від 8 століття і до 17-го, питань би не було.
То можна було стверджувати.
Та. Але нам треба знайти такий об'єкт археологічний, який міг би про це свідчити. В принципі, гнатись за якоюсь давністю не варто, тому що ми знаємо, що то, що можна потрапляти в курйозні ситуації з цим бажанням першості, найдавнішості і так далі. Як посміються з віку Києва в 1500 років
Також, да, спірний момент.
і так далі. Тому якби я не вважаю, що це ключове питання подавнення віку, але Археологія дає безліч інших класних моментів, на які можна спиратися в піарі міста, в популяризації своєї давнини і так далі. Хоча було би мило знайти щось таке, як дійсно, як рів, який би, ну, містив матеріали X століття або
Це була б сенсація просто, напевно.
якесь житло зі срібниками князя Володимира. Ну, можливо, в майбутньому щось таке буде знайдено.
Взагалі, як ви вважаєте, чи є у Полонного перспектива стати туристичним центром? Взагалі приваблювати чимось туристів? Ваша особиста думка.
Я вважаю, що Полонне для туристів, ну, ця от історія з туристами в воюючій країні, чорт його знає. Археологія такий класний інструмент, от він для гуртування громади, для ідентифікації міста самого як міста, щоб звідси люди не їхали, щоб люди знали, по чому вони ходять. І якби, ну, я не полончанин, там мені збоку, я дивлюсь збоку на цю ситуацію, примазався тут до вас, просто копаю вже черговий сезон в Полонному. Мені здається, що всі ці штуки, вони корисні для, от якраз, да, для Полонного і для полончан.
Для місцевих жителів.
Да, для міст приїдуть ті туристи чи не приїдуть, ну, то таке, то така справа. Якби справа важка, і не один рік вона. І це ясно, що це не тільки не буде, ну, що це має бути регіон, має бути якась програма, це все великі справи. А полончанам класно думати про Полонне і про те, як ці матеріали, скажімо, наших досліджень повпливають на тих самих школярів, повпливають на розуміння самого міста, розуміння своєї спадщини, поваги, скажімо, до того, що лежить під ногами, до праці тих поколінь, які збудували ці фортецю, щоб музей був кращим музеєм в городку, ну, умовно, так, є з чим порівняти, там і то, і то маленьке історичне місто, і там, і там є музеї. От, тому що наповнена колекція прекрасна, шикарна в Полонному, тому якби при розмові про туризм, навіть внутрішній, то я би в першу чергу думав би про Полонне і про значення цього всього діла для містян.
Для місцевих жителів. Орієнтувався на внутрішній туризм, можна так сказати.
Так.
Багато взагалі дітей приходило подивитися на розкопки?
Достатньо, так.
Радує, що цікавляться цим.
Так, звісно.
І наостанок таке питання. Особисто для вас. Полонне це?
Таке філософське трохи.
Частина мого життя, уже я дуже багато свого часу приділяю полонським старожитностям, і це певна відповідальність. Я намагаюся зробити все гарно, фахово, щоб потім люди, які будуть дивитись наші звіти, наші матеріали, результати наших публікацій, ну, не лаяли хоча б нас.
Ну, ми з нетерпінням чекаємо вас з новими археологічними розкопками в нашому місті, а також чекаємо, як з вашою музичною творчістю. З вами були Павло Нечитайло, Ярослав Олійник, команда головного медіа-центру на першому подкасті Полонного. Не забудьте підписатися та поширити це важливе відео.